Hi, я Анастасія, це канал In English Please, і ми сьогодні з вами поговоримо трошки про американську культуру, а саме про вечірки по-американськи. Я впевнена, ви бачили в фільмах, в кліпах, дуже багато де. Але я точно знаю, що ви не знаєте все. Тому сьогодні я вам розкажу, наскільки можна запізнитись, що з собою нести, як одягнутися і куди можуть зайти ваші гості. Хочете знати? Поїхали!
Party, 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 party.
Перше – це запрошення. Запрошення може бути в кількох форматах. Це може бути дзвінок, це може бути повідомлення і це може бути паперова листівка, що звучить трошки дивно для нас, але в Америці це дуже поширено. Найбільше на мене справило враження thank you cards. Це листівки, які навіть оптом можна купити на пошті, і коли ви хочете комусь подякувати, ви надсилаєте thank you card. Але ні, ви знаєте, найбільше здивувало не це, а те, коли в знайомої померла собака, і лікарня, в якій числилась ця собака, вислала їй листівку, як їм шкода. Оце да. А, так ми з вами говорили про вечірки. На вечірку також можуть вислати паперове привітання, якусь листівочку. А на Різдво то взагалі сім'ї можуть робити власні листівки, самі їх прикрашати, вставляти туди свої фотографії, друкувати і відправляти родичам. Ось така цікава традиція. Отож, запрошення ми розібралися. Можуть бути різні.
She steps through the door, and where's Ted? So Robin strolls over, and I casually give her one of these. Hey, what's up? She says, hey, nice place, et cetera, et cetera. And then I say, well, make yourself at home. And I casually return to my conversation. Then, an hour later, oh, you're still here? I say, like I don't really care, but it's a nice surprise. And then very casually, wanna see the roof? The roof. Get her up to the roof, and the roof takes care of the rest.
Другий момент. Як одягатися?
How'd I look?
В нас дівчатка місяць готуються до таких подій. О Боже, зачіски, туфлі, сукні. Хлопці там ще якось готуються, не знаю як. Вугілля, напевно, п'ють. Так от, всі готуються до вечірки. Тому, коли я йду на вечірку, я виглядаю приблизно ось так. Коли американці йдуть на вечірку, вони виглядають приблизно ось так. Ну, звісно, що ми не говоримо про якісь особливі, да, тематичні вечірки. Якщо це просто вечірка, щоб зібралися друзі, то ніхто дуже наряжатися не буде. І це ще ласка Божа, що я не взула підбори, бо я в підборах там просто була, я не знаю, шок-контент для американців, тому що підбори там взувають рідко. Найбільш поширений варіант одягу – це casual.
Наступний момент – це коли, коли приходите на вечірку. Вечірка може бути назначена на п'яту вечора, але якщо ви прийдете о шостій, це ок. Хочете, приходьте о сьомій. Ну, якби ніхто не буде на вас сваритись, кричати, нічого такого. Можливо, це все через те, як ці вечірки проводяться, про що ви почуєте далі.
It's Robin. Hello?
Hi, Ted.
Amanda? Oh, Denise, sorry, you totally sounded like Amanda.
It's Robin.
Oh, Robin! <laughs> Hi.
I totally wanted to come. I got stuck at work again. I feel like I live there. Sorry I missed your party again.
The party continues tonight. Yeah. Uh,
Звісно, що якщо у вас заброньований столик чи якесь місце на певний час, то так, ви зобов'язані прийти на той час, який вказано. Але якщо це в когось вдома, то можна і запізнитися, тут немає нічого такого страшного. Наступний момент – з чим прийти? Прийти можна дуже часто з алкоголем, з пляшечкою вина, коньяку, будь-що іншого, з тортами, з тістечками, з овочами. В Америці, між іншим, дуже поширені ось такі от тарілочки з сирими або якось приготовленими овочами. І дуже часто це все переходить на загальний стіл. Щодо столу, то це просто шик, тому що коли господиня або господар готується до гостей, то зазвичай немає такого, що якщо це велика вечірка, всі сидять за одним столом, стіл ламається від їжі і ніхто з того столу не встає. Зазвичай є десь стіл, там стоїть їжа, ви підходите і, о да, моя любов, берете одноразовий посуд, насипайте все, що ви хочете, ідете їсти куди хочете, хочете там, хочете тут, куди хочете, туди і йдіть. Ну, в мірах розумного, звісно. Так от, немає прив'язки до столу, <laughs> скажімо це так. І так, що мені подобається в одноразовому посуді? Не те, що він одноразовий, а те, що господині не треба його мити. Кожен сам за собою взяв тарілочку і викинув в смітник. Клас! Щодо того, як проводиться вечірка. Як хочете. Колись це піжамна, колись це басейна, колись це перегляд фільму з попкорном, колись це день народження. Вечірки бувають різні. Але що особливо я побачила, так це те, що дуже часто люди проводять вечірки саме в теплі пори року, коли можна побути в дворі або на вулиці, да, мається на увазі. Тобто не в приміщенні. Тому дуже часто гості можуть заходити і до вас в сад, чи бути просто на вулиці з кимось спілкуватись, чи бути всередині будинку. Хтось пішов в бар, хтось пішов до кімнати, до вітальні, хтось у кухню. Тобто це дуже вільно та невимушено. Цікавий момент ще той, що коли у вас вечірка, дуже часто господарі роблять вивіску, що ось у нас тут вечірка, хочете – забігайте, навіть якщо ви не запрошені.
Hello, Barney.
of course.
You look well. Is it weird they invited both of us?
Who? Who invited you? No one even knows who you are.
I understand you're hurt, but you don't have to be cruel. Carlos was right about you.
Who is Carlos?
Дуже поширеним приводом для вечірки є гра в бейсбол. В Америці обожнюють бейсбол. Є безліч місць, де можна його дивитися, якісь клуби чи паби. На гру ходить дуже багато людей. Тому бейсбол – це чудовий привід для вечірки. А щодо розваг, то поширеною є також гра американська, яка називається Cornhole. Це коли вам потрібно кидати мішечки у лунки. І в ту лунку треба попасти. Якщо ви попали, певну кількість балів отримуєте. Не попали, попали на дощечку, менше балів. Попали на траву, менше балів. Тобто грають дві команди, це дуже весело, хоча виглядає дуже просто. Подивіться приклад.
Nope. We wasn't supposed to go first. Yeah, y'all got points last. Did we? Yeah. All right.
І переходимо до останнього – алкоголь. Кожен п'є все, що він хоче. Ніхто нікого не змушує. Дуже часто ви побачите відра в дворі, де буде лід, і зазвичай там буде або якась сода, якась солодка вода, або буде якийсь алкоголь, і ви вже самі обираєте те, що вам заманеться, і п'єте стільки, скільки хочете.
Drink, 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 drink.
Тости не дуже поширені. Колись вони бувають, колись їх може і не бути. Немає ось цих фраз типу «навіть в поганій хаті п'ють три рази», там чи третій за любов. <laughs> Там такого немає. Я надіюсь, вам сподобалось дане відео і ви трошки більше дізнались про культуру Америки. Якщо є ще якісь ідеї, про що вам би цікаво було дізнатися, пишіть в коментарі. Та й так, навіть без ідей. Просто пишіть мені в коментарі. Мені хочеться з вами взаємодіяти і бачити, що ви переглядаєте ці відео, тому що я в них вкладаю душу. Тому не забувайте про вподобання і підписку.